Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Я прям пропала з Ютубу на 2 тижні, і мені прям, не знаю, неприємно самій собі, що своє задоволення, своє хобі я трошечки підзакинула. Тож, давайте з вами не втрачати один одного. Підписуйтесь також на мій інстаграм, там я буваю зараз частіше, роблю різні опитування щодо парфумів. Сьогодні я хочу з вами проговорити питання щодо концентрації парфумів, а також були питання, як же слід обирати парфум, щоб точно безпомилково вибрати саме свій. Тож давайте почнемо саме з концентрації. Існує 4 види концентрації парфумів, які найбільш розповсюджені. Почнемо ми з найменшої концентрації, і це Eau de Cologne, або просто колонь. От, наприклад, яскравий представник дуже бюджетної марки Aqua Colonia Intense. Зараз вам покажу. Я його показувала в своїх ранішніх роликах. Це такий свіжий деревинний аромат, дуже-дуже приємний, освіжає, по-різному розкривається на різних людях. На мені це деревина і трошечки освіжаючої м'яти тої самої, яка в Тік-Так є. Ну, ви всі знаєте, спробували ось ці льодяники біленькі від Тік-Так. Отже, дуже приємний аромат. Щодо концентрації. Eau de Toilette. Боже, чого туалет? Ну чого туалет? Колонь. Колонь – це ще не туалет. До речі, назва колонь пішла з німецького міста Кьольну, і це пов'язано з Наполеоном Бонапартом. Якщо хочете дізнатися деталі, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я якраз проводжу екскурсії і розказую ще й про історію парфумерії. А поки що так, це секрет. Чекаю ваші коментарі. Значить, пішла ця назва з Кьольну, і називається така водичка колонь, саме тому, що це дуже легка водичка. Нею можна обливатись в прямому сенсі цього слова. Значить, тут до 70% спирту і невеликий відсоток, там 3-4% максимум місткості масел або інших ароматичних речовин в складі парфуму. На що це впливає? Це впливає на стійкість. Перше, це стійкість. Боже, я зараз дивлюсь на свій фон. Треба було його трошечки повільнішим зробити. Але хай буде як є. Тож, продовжуємо <laughs> про наш колонь. Стійкість може бути навіть 1 година. Ну, в принципі, в мене, наприклад, ще є в назві Intense. Це говорить про те, що тут на максимум все ж таки взяли спирту, можливо, навіть більше, ніж 70%, і, можливо, трошечки більше додали ефірних масел. Але це теж не точно. Тож, тримається він десь година, можливо, дві, але близько-близько до шкіри.
Ці парфуми точно будуть вам в нагоді, якщо ви дуже стомлюєтесь від ароматів або хочете користуватися постійно різними. І влітку взагалі не дуже хочете користуватися, але щоб від вас приємно пахло, і можна в сумочку кинути і оновлювати. Тобто ви і на себе, від себе не будете сильно відчувати якусь інтенсивність аромату, і оточуючі також. Там, наприклад, якщо вас обіймають, цілують, то, звісно, вже буде відчуватись якийсь ніжний парфум. Отже, Cologne – це такий варіант на повсякденність для всіх, може швиденько вивітрюватись. І тут ми не говоримо взагалі про стійкість. Ми говоримо просто про якусь ніжність, невловимість, що в мене вже? Язик заплітається. Ну, освіжає, приємний, підійде усім. Далі. В парфумерії, до речі, він не настільки ціниться. Це, знаєте, це як спробувати, понюхати, зрозуміти, які ноти вам подобаються, або яке направлення парфумерії подобається, і далі вже рухатись. Так, їдемо далі. Наступна концентрація. Так, спокійно, тільки не вмикаємось, не вимикаємось <laughs> і не вмикаємося. Тут в мене є <laughs> апарат. Значить, наступна концентрація – це Eau de Toilette. Часто ми бачимо три літери EDT англійські, і це означає, що це туалетна вода. Тут концентрація спирту в нас вища, я не буду зараз казати все в цифрах, все одно воно, знаєте, в голову дуже не береться, де 70%, де 80% і так далі. Просто ви будете розуміти, що якщо EDT і туалетка, то тут уже у нас може бути стійкість навіть до 3-4 годин. Різні бувають, знаєте, композиції. Наприклад, тут зараз я вам показую Encre Noire. Значить, цей варіант парфумів є у версії парфумів, про який ми далі поговоримо. І ось, наприклад, в туалетній версії. І різниця є, але, наприклад, в цьому бренді вона незначна. В інших брендах, наприклад, як Chanel, різниця є, але іноді це в стійкості, іноді це в звучанні парфумів. Наприклад, тут це говорить більше про стійкість. А туалетка розкривається, знаєте, вона буде грати з вашою шкірою одразу. Тобто ви не будете чекати дуже довго, щоб там якийсь, не знаю, елемент цікавий вийшов. Вам не потрібно цього чекати. Це станеться досить швидко з туалетною версією водички. І, наприклад, не знаю, за 5, за 10 хвилин ви вже будете розуміти, який буде аромат надалі, як він буде грати. Якщо це мускусний, то ви вже побачите цей або відчуєте цей мускус. Якщо ж це щось більш складне, ось, наприклад, це такий, знаєте, ветиверний, такий дуже глибокий аромат, де замішано багато чого. І в туалетній версії він починає вже, не знаю, на моїй шкірі, знову ж таки, шкіра – це теж дуже важливий фактор, про який ми вже поговоримо в питанні про як вибрати парфум.
Отже, про концентрацію. Це більш концентрований варіант парфумів, і він більш стійкий. Він цікаво буде загравати з вашою шкірою. Cologne не буде загравати з вашою шкірою. Як ви його відчуваєте ось так на шкірі, так він одразу і буде. Майже не відкривається. Туалетна версія буде відкриватись. Наприклад, Chanel, ось, наприклад, Chanel Chance, усі ці версії шансів, вони є парфумована версія, туалетна. Туалетна звучить дзвінко. Ось там десь ви відчуваєте, що аромат такий став, знаєте, трошечки з гірчинкою. Тут цитруси виступили. Наприклад, на морозі ви відчуваєте більше жасмину, і воно якось так, знаєте, дзвінко грає парфум у туалетній версії. І беремо тут ту ж саму шанс, але вже у версії парфуми. Там звучання більш монотонне, більш стійке, але немає цієї дзвінкості, коли ноти можуть мінятись постійно. Тобто ви відчуваєте то одну ноту більше, то іншу.
Якийсь більш прямолінійний.
Прямолінійний варіант. Тож, туалетна версія підходить усім, хто знайомиться з парфумами, кому хочеться ось цієї дзвінкості, щоб ноти грали на шкірі і ви не чекали дуже довго. І, в принципі, по стійкості ви можете це все тестувати, пробувати. І по-різному буває. Буває, туалетна водичка тримається десь 2 години, а буває навіть 5. Наприклад, Encre Noire від Lalique на мені тримається десь 3,5-4 години, далі дуже близько до шкіри, така дуже приємна кедрова підложка, кедрова база. Тому, наприклад, на мені він класно тримається. А парфуми мені менш подобаються і вони більш монотонні в цьому бренді. Тож, перейдемо далі. Так, далі ми йдемо до парфумів. Взяла теж досить бюджетний варіант. Це Massimo Dutti Eau de Parfum. Тут у нас уже спирту більше, від 80% спирту концентрація, і вже там 10% концентрації ефірних масел, композицій ароматичних. Значить, парфуми. Парфуми – це вже варіант, який буде стійкий. Це вже від 4 годин до 6-8. Дивлячись, знову ж таки, який бренд, які композиції, наскільки вам це підходить, наскільки ваші рецептори відчувають саме цей парфюм. Про парфуми ще хочу сказати, що тут треба дійсно вибрати, що вам подобається, тому що так як ця концентрація, вона більша, Тим самим ви будете, якщо вам аромат не підходить, ви будете його відчувати. І якщо туалетна версія, вона ще, знаєте, там, можливо, вам якісь нотки не сподобались, вони змінились і подобаються, то тут варіант буде такий, що ви вже будете його відчувати, він буде назойливим, знаєте, не знаю, як сказати українською мовою це слово. Ви постійно будете, знаєте, хотіти, щоб ця нота пішла, а вона буде на вашій шкірі і далі, і далі, і далі. Тому з парфумами вже треба більш обережно, з парфумами можна прогадати дуже сильно, і треба обов'язково тестувати, про що ми трошки далі поговоримо з вами. Парфумована версія тримається, стійка, і якщо ви берете, наприклад, парфуми арабських виробників, там взагалі стійкість може бути днями. Або якщо ми згадаємо Baccarat Rouge, згадаємо Ganymede, зараз оці нашумілі аромати, вони теж у форматі парфумів, і вони теж тримаються днями, навіть не годинами. Але там заявляє навіть виробник, що вони додають досить багато різних компонентів саме для стійкості. Так. І знаєте, ще я вибрала екстракт де парфюм. Це коли ще більша концентрація спирту, може бути навіть 90% спирту, але взагалі-то 85% дуже часто. Ефірних масел ще більше, як аромакомпозиції. І він тримається, ну, наприклад, я взяла від Nishane Oolong Cha, дуже мені подобається цей аромат. Він взагалі такий, знаєте, свіжак, він на тему чаю, як ви вже зрозуміли, матчі. Такі аромати типу Елізабет Арден, вони не тримаються. Там туалетки в основному вони випускають. А ось цей екстракт де парфюм, незважаючи на те, що це свіжий аромат, він тримається на мені дуже і дуже довго. І, до речі, теж прикольно грає, але це вже не від шкіри залежить, а від погоди. Я помітила, що взимку при холодній погоді він дуже класно цитруси передає, а зараз влітку він красиво дає саме нотки чаю. Так. Значить, зрозуміли про концентрацію, яку саме слід брати. Щоб не прогадати і всліпу, взагалі я не рекомендую брати парфуми будь-якої концентрації. Але якщо ви хочете щось спробувати, десь ви на відпочинку, і просто ось, не знаю, в duty free рука потягнулась до чогось невідомого, і у вас немає часу потестити, краще не беріть щось дуже стійке. Візьміть щось більш таке, там, колонь або туалетну версію, і далі вже, якщо вам сподобається аромат, можете брати парфум, якщо він є. А можливо, вам сподобається і та концентрація. І друге питання, яке я хочу з вами сьогодні проговорити, це як обирати парфум. Я недавно випустила такий невеличкий ріл на цю тему. В мене є там три основні правила при виборі парфумів для себе. Перше – це тестувати. Тестувати тричі.
Перший раз ви можете бути в гарному настрої. Ви можете, не знаю, ваші рецептори погано працюють, може ви трошки <laughs> прихворіли. Все може бути, багато факторів впливає на нашу оцінку зовнішнього світу. І моя порада – протестити тричі і бажано в різну погоду. Тобто сонячно, ваша шкіра нагріта, він відкрився приємно. Тут же пішов дощ через тиждень, два або через місяць. Ви спробували і якась виплила там, не знаю, нота, яка вам дуже не подобається. І ви такі вже, ага, а я хочу носити восени, а восени в основному дощ, і мені не сподобається цей варіант. Тобто ви повинні це зробити декілька разів. Це прям моя номер один рекомендація, яка має бути, як знаєте, щоб точно не купити те, що вам не потрібно. Другий варіант. Другий – це ви повинні зрозуміти, що ви хочете від парфумів. От, наприклад, ви сьогодні, взагалі давайте так, я би розділила мислення людей щодо парфумів на два типи. Щоб, знаєте, дуже багато не плодити інформації про різні типажі людей і так далі. Є люди, які обирають собі, знаєте, парфум на роки або на рік, на довготривалий період. І ось треба тільки один, знаєте, типу, щоб я ось пройшла і від мене так пахло. От я хочу, щоб в мене було моє парфумерне я, і все. Я мінімаліст, мені треба один парфюм. Отже, в такому випадку ви прискіпливо відноситесь до парфуму, дійсно його треба потестити, і ви маєте зрозуміти, що ви хочете. А ось у вас, наприклад, образ бізнес-леді, або ви хочете, або ви бізнес-леді, а ви хочете щось більш романтичне. Ви хочете вашому образу додати ніжності, менше з тієї, не знаю, стервозності, колкості якоїсь, знаєте, а додати більше чогось ніжного, романтичного, елегантного. Або навпаки, ви дуже романтична, можливо, трошечки наївна людина, і вам треба ось цього, знаєте, стержню дати. Тому треба там, наприклад, додати перцю, додати чогось такого, знаєте, мінерального, щоб аромат вас трошечки налаштовував, знаєте, настрій додавав той, який вам потрібен. І рекомендація номер 3 – це ваші парфумерні табу. Наприклад, не подобаються пачулі, не подобається жасмин, не подобається троянда. Якісь у кожної людини є щось, що не подобається, як пахне. Так само ви там нюхаєте якісь парфуми. Можливо, ви не розумієте цю ноту, тому що ви ще не напрактикували свій ніс. Та? Типу, ви не знаєте, як пахнуть окремо пачулі, як пахнуть окремо, там, наприклад, бензоїн, як пахне амбра. Якщо ви вже потихеньку натренувались або вже зрозуміли плюс-мінус, наприклад, про троянду або жасмин, що вам не подобається, старайтесь обходити стороною цю ноту, тому що дуже часто вона заявлена в піраміді, ви недостатньо потестили парфюм. Дуже часто таке стається з парфумами, наприклад, від Dior.
Той самий Dior J'adore. У мене якраз є дівчинка знайома на роботі, яка спершу прямо обожнювала їх, а потім почала дратувати якась нота. Тобто заздалегідь краще підготувати свої якісь табу і розуміти, в які парфуми вам не слід йти, в принципі, так? Можливо, ви приємно здивуєтесь, але дуже часто, якщо ваш ніс не переносить якусь ноту, як, наприклад, нота бинців Baccarat Rouge, ну що зробити, якщо вам воно не подобається? Є ще варіант, що ви ганяєтесь за трендами, це теж, в принципі, це правило, і ви розумієте, що там, не знаю, ті самі Ганімед або, наприклад, Le Labo, які всі там цей сантал носять, це модно, круто, і треба собі його взяти. Це не означає, що треба брати, що взагалі вам він підходить, ви його будете сприймати, і оточуючі будуть отак носами водити і казати: "Боже, це ж Le Labo, це так класно". Ні. Треба слухати себе і свої відчуття по відношенню до парфумів. Так, я, знаєте, так все проговорила, хотіла дуже коротко зробити, а вийшло майже на 20 хвилин. Я всім дуже дякую. Я сподіваюся, що це відео було для вас дуже корисним. Поставте мені, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, чи сподобалось. І також чекаю ваші улюблені парфуми або питання, які б хотіли, щоб я висвітлила в наступних відео. Дуже дякую всім і па-па! Муа!